І у нас у студії є Володимир Василенко, голова громадської комісії з розслідування порушень прав людини в Україні. Власне, зараз пан Василенко і його команда займаються розслідуванням порушення прав людини ну, в період з 21 листопада минулого року по 22 лютого цього року. І у вас така громадська комісія з розслідувань. Скажіть, будь ласка, наскільки ваші дані, те, що вам вдалося, ну, скажімо так, накопати, збігаються з тим, що говорять офіційні представники влади, зокрема виконувач обов'язків генпрокурора, голова СБУ і голова МВС, міністр Аваков?
Ну, ви знаєте, поки що я не можу сказати, що є якісь розбіжності по суті. Справа в тому, що ми громадська комісія, тобто ми не маємо повноважень, які мають слідчі органи, державні слідчі органи. Тому ми розпочали роботу, ну, я маю на увазі слідчі органи держави і громадська комісія, ну, будемо так говорити, з різних кінців. Якщо державні слідчі органи порушували кримінальні справи і оголошували підозру особам про вчинення злочину, то ми таких повноважень не мали, тому ми почали з'ясовувати, скільки людей потерпіло від злочинів проти людяності. І от у нас є попередні дані такі, ну, персонально, при тому у нас спеціальна анкета була розроблена, цю анкету ми поширили якомога серед різних організацій, серед різних середовищ. На сьогодні ми маємо дані про 1324 особи, які потерпіли від злочинів проти людяності. Значить, ми з'ясували, що було вбито за період, да, це стосується періоду з 21 листопада 2013 року до 22 лютого 2014 року.
Листопада.
121 особа були вбиті, було 12 випадків катувань, було 344 випадки насильницького зникнення або викрадення людей, свавільне ув'язнення або інше жорстоке позбавлення фізичної свободи. Потім 608 випадків – це злочинні діяння, що спричинили сильні страждання, тілесні ушкодження або серйозну шкоду і переслідування. Тобто у формі перешкоджання професійній діяльності, у формі погроз телефоном, у формі вилучення водійських посвідчень, у формі порушення кримінальних справ з метою залякування, у формі неправосудних рішень різних інстанцій. От така класифікація правопорушень.
Скажіть, будь ласка, а які громадські організації ви опитували? Серед них є, наприклад, і радикальні організації, так звані?
Це оці перераховані мною види злочинів, вони ну, фігурують у статті 8 Статуту Міжнародного кримінального трибуналу. Тобто це ті злочини проти людяності, які підпадають під юрисдикцію Міжнародного кримінального трибуналу. Ми контактували з багатьма організаціями, контактували і продовжуємо ці контакти, ну, скажімо, з Майдан СОС, є така організація, Автомайдан, з омбудсманом ми контактуємо, з Медмайданом і так далі, з багатьма іншими. Але це не це попередні, так би мовити, дані. Оце, якщо йдеться про 1324 справи, то ми встановили особи потерпілих, конкретні особи потерпілих. Ці дані ми передали Головному слідчому управлінню Генпрокуратури, і ми з ними будемо продовжувати контакти. Ми з'ясуємо, чи фігурують ці потерпілі в тих кримінальних справах, які порушили вони. Справа в тому, наскільки я зрозумів, сьогодні я читав і дивився цю прес-конференцію, і голова СБУ, і, значить, голова Міністерства внутрішніх справ, і генпрокурор, вони зосередили свою увагу на одному епізоді, на епізоді, який стосується масового вбивства людей снайперами, переважно так. Але це лише один епізод. Було інше, я не знаю, чи розслідують вони інші епізоди. Мені здається, що треба розслідувати всі епізоди, які сталися під час оцих от подій з листопада по лютий, з листопада 13 року по лютий 14 року. Ну, були події з 30 листопада по 1 грудня, відомі, 11 грудня і так далі. Тобто, мені здається, що потрібен більш комплексний підхід до розслідування, і розслідування повинна вести одна спеціальна слідчо-оперативна група, до складу якої входили би фахівці всіх, і Міністерства внутрішніх справ, і Генпрокуратури, і СБУ. А і цю групу мав би очолювати Генеральний прокурор України, щоб охопити все, що відбувалося, і, значить, дати кваліфікацію діям Колишніх, так би мовити, високопосадовців і <clears throat> ординарних виконавців, з тим, щоб ми мали і суспільство знало про загальну картину переслідувань учасників протестного руху в Україні от саме в цей період.
Скажіть, будь ласка, інформація, ту, яку оприлюднив Наливайченко, що він підозрює сили ФСБ, тобто, що снайпери були від ФСБ.
Так.
Вам щось про це відомо? Наскільки ця інформація може підтверджуватись вашим розслідуванням, наприклад?
Ну, деякі свідчення говорять про те, що ну, і іноземці брали участь в цих злочинних акціях, але це, ну, свідчення окремих людей. Свідчення окремих людей, якихось більш конкретних доказів я не маю, можливо, Валентин Наливайченко має такі докази. Але це не має значення. Якщо колишня влада і керівництво силових структур України задіювало іноземців в скоєнні злочинів проти людства, то це, ну, обставина, яка обтяжує їхню вину, і не більше. І на це я би, ну, не акцентував на цьому увагу. Це важливо, звичайно, це характеризує знову-таки і засвідчує той факт, що Якименко був не самостійною фігурою, що він виконував, власне кажучи, завдання іншої держави, і в результаті було і залучення цих фахівців-вбивць, як то кажуть, і розвал взагалі Служби безпеки України, оскільки ця служба була, в ній працювали прямо представники ФСБ. От.
Які у вас ще свідчення є, те, що ви дізналися з того розслідування, яке ви встигли провести? І коли будете оприлюднювати ці дані, наскільки взагалі є якась, чи існує зараз якась співпраця з офіційним органом влади, які цим займаються?
Ми намагаємось співпрацювати з офіційними органами влади, і я ж кажу, от зараз відбувається якраз обмін даними, які у них є, які у нас є, і ми десь вийдемо на якісь загальні підходи. Одна з цілей нашої комісії є зібрати дані, підготувати документи і матеріали, які свідчать про причетність вищих посадових осіб колишнього режиму до скоєння злочинів проти людяності, з тим, щоб паралельно із органами ну, правоохоронними органами України, зокрема Генеральною прокуратурою, подати відповідні матеріали до Міжнародного кримінального суду. І в цьому плані тут є розуміння, ми взаємодіємо з ними, і я вважаю, що ця взаємодія, вона дасть позитивні результати.
Дивіться, з'являлася інформація, ну, її підтверджує Сергій Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації, якому взагалі-то не можна вірити, бо останнім часом Сергій Лавров постійно посилається на інформацію із своїх телеканалів, які постійно придумують новини, дуже часто придумують новини, так неодноразово їх на цьому ловили, але все одно є інформація, зокрема і Ольга Богомолець десь про це говорила, про те, що снайпери були із цієї сторони, так?
Да. <laughs> Я з вами згоден. Та ні, ну, ви знаєте, да.
Чи така інформація у вас підтверджується, чи взагалі вона могла мати місце, чи це все-таки тільки вигадки от російських ЗМІ і російських чиновників?
Ну, я ще раз підкреслюю, абсолютно немає значення. Це були іноземні снайпери чи українські снайпери.
Ні, це для вас не має значення, так? Якщо говорити про злочини проти людяності, але
І для тих людей, які загинули, це теж не має значення. Значить, натхненниками і замовниками цього злочину були вищі посадові і особи України. Це колишній президент Янукович, це колишній міністр Захарченко, це колишній генпрокурор Пшонка, це там Клюєв, секретар Ради національної безпеки і оборони і так далі. От це має значення. І ці люди повинні бути покарані. І повинні бути зібрані докази, що ну, вже вони є досить доказів сьогодні в наявності, що вони причетні. Тобто, але ці докази повинні бути переконливими, це не повинні бути якісь здогадки, спекуляції, вони повинні базуватись на документах і на свідченнях людей, і на тих фактах, які ми сьогодні маємо. Оце те, що важить, і цим ми займаємося. І я ще раз кажу, що мета зібрати досить доказів і документів, свідчень, які би були підставою для порушення кримінальної справи проти вищих посадових осіб колишнього режиму, очоленого Януковичем, в міжнародному суді, в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі.
в Гаазі.
Значить, уже на сьогодні картина досить ну, ясна і є досить переконливих доказів, щоб звернутися до суду. Власне кажучи, ви знаєте, що 25 лютого Цього року Верховна Рада ухвалила заяву, в якій Україна визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду щодо ситуації, яка склалася в Україні з 21 листопада 2013 року по 22 лютого 2014 року. Тепер Міністерство закордонних справ має направити офіційну ноту в секретаріат суду, де, ну, формально буде визнана юрисдикція суду, і по мірі того, вірніше тоді, коли будуть зібрані досить доказів і документів Генеральною прокуратурою, Генеральна прокуратура має направити ці документи в Міжнародний кримінальний суд. Ми з свого боку направимо ті документи, які у нас є.
Але щодо перевищення повноважень, тобто ми говоримо зараз про покарання вищих посадовців, там Януковича, Якименка і так далі.
Так.
А щодо покарань от беркутівців, наприклад, 9, які затримані, так, за ці злочини, щодо покарання виконавців, що буде з ними?
Всі виконавці повинні бути покарані, і наша позиція полягає в тому, щоб якмога ретельніше дослідити свідчення людей і з'ясувати, хто були виконавці. Виконавці повинні стати перед українським судом. Значить, ну, справа в тому, що специфіка Міжнародного кримінального суду полягає в тому, що вони, ну, беруть до свого розгляду тільки справи, що стосуються діяльності вищих посадових осіб, і то в тому випадкові, коли судова ну, держава, на території якої були скоєні ці злочини, не бажає карати винних, ну, підозрюваних, не бажає притягати до відповідальності підозрюваних, або тоді, коли судова система не спроможна притягти їх до відповідальності. В нашому випадку, ну, тут доцільність розгляду в міжнародному суді справ щодо Януковича і його найближчого оточення полягає в тому, що це знімає питання про те, що тут якісь українські суди будуть упереджено до них ставитись. От, ну, і тим більше, що вони знаходяться в бігах. Якщо ми передаємо справу в Міжнародний суд, то Міжнародний суд, кримінальний суд оголошує їх в розшук, прокурор оголошує їх в розшук. Що стосується покарання виконавців, цих снайперів, там інших тітушок, це теж треба, це особлива стаття, цих теж треба карати і жорстоко карати, тому що вони виконували ну, прямо виконували злочинні накази, не будучи формально на службі в правоохоронних органах, вони діяли під керівництвом так званих ну, правоохоронних органів, і вони скоювали також злочини проти людяності. Їх теж треба карати. Так от, для того, щоб ну, ефективним було їх судове переслідування, я про це давно говорив і писав в «Дзеркалі тижня» ще 1 березня 2014 року. Необхідно так ще не пізно сьогодні створити єдину спеціалізовану слідчо-оперативну групу, оперативно-слідчу групу, а також треба створити, ну, спеціалізовану судову інстанцію для покарання саме осіб, які були задіяні у скоєнні злочинів
Коли судили людей. Угу.
з метою придушення протестного руху. Для цього, можливо, ця інстанція може бути, створення такої інстанції потребує внесення змін до чинного закону про судоустрій та статус суддів. Зміни мають запровадити встановлення або створення в структурі Вищого спеціалізованого суду з цивільних та кримінальних справ окремої судової палати, палати ад-хок, яка буде спеціально займатися судовим розглядом ну, злочинів, які були скоєні, значить, виконавцями. Ну, цю судову палату треба укомплектувати суддями, які не причетні до діяльності колишньої влади, які мають чистий, так би мовити, рекорд, не замішані там в корупції, в хабарництві, є професіоналами і так далі. І це було би якраз, мені здається, нормальним, своєчасним і можна було би сподіватися, що така судова інстанція, вона би виконала свої функції швидко, неупереджено і кваліфіковано.
У мене до вас питання щодо цього голосного відео, так, 31 березня представників правого сектору з готелю «Дніпро» виселяли, і там був задіяний полковник Сергій Савелюк.
Да.
Ви, мабуть, знаєте про це, так?
Так. Так.
Людина досі не відсторонена від своїх обов'язків, тобто виконує свою роботу, при тому, що багато хто його підозрює саме в тому, що він керував розстрілами на Інститутській 20 лютого.
Да.
А які би ви, і зрозуміло, що у вас громадська організація, але які би ви рекомендації дали, ну, міністру, наприклад, Авакову, чи ця людина має бути відсторонена зараз від службових обов'язків, поки триває слідство? Тому що, наприклад, сьогодні Махніцький, виконувач обов'язків генпрокурора, сказав, що недостатньо поки що доказової бази, щоб притягнути до відповідальності Савелюка.
Да. Так. Ну, бачите, пан Махніцький, можливо, і правий, тому що для того, щоб, ну, була стопроцентна впевненість, що людину справедливо притягають до відповідальності, і була впевненість, що суд не винесе виправдального вироку, то треба зібрати всі належні докази. Тут з усіх точок зору, значить, підозрюваний є підозрюваний, але необхідно мати необхідні докази. Звичайно, з огляду на специфіку цієї справи, можливо, пан Савелюк мав би бути відсторонений від виконання своїх обов'язків на період, поки проводиться слідство.
І ще таке запитання, знову ж таки, сьогодні Наливайченко говорив про те, що бійці Альфа спецпідрозділу, які виконували цю операцію, так назвемо її так, розстріли людей, а більшість з них втекли в Крим.
Да. Да.
От ви говорите про трибунал в Гаазі, взагалі наскільки, зрозуміло, ми говоримо про правовий бік, але наскільки фізично, реально покарати цих людей? Якщо вони зараз в Криму, де їх захищає там сепаратистська влада фактично, так, може захистити, так, не буде видавати, вони далі будуть собі спокійно виконувати свої, називаємо в лапках, обов'язки.
Да. Так. Так. Ну, ви знаєте, та категорія злочинів, яку вони вчинили або були причетні до вчинення, вона не має термінів давності. І ці люди, проти них треба порушувати кримінальні справи, незважаючи на те, що вони в бігах знаходяться, і рано чи пізно вони стануть перед судом. У мене в цьому немає сумніву.
Але якщо, наприклад, Гаага визнає їх винними, то вже вона буде їх розшукувати, карати, чи це все-таки повинна робити українська влада?
Значить, Ну, повинна робити українська влада, звичайно, за допомогою там Інтерполу і інших міжнародних механізмів, які існують на сьогодні. Я знову хочу підкреслити, щоб телеглядачі зрозуміли, що Міжнародний кримінальний суд не розглядає справи ординарних, так би мовити, ну, виконавців. Він розглядає справи лише, що стосується, ну, справи про злочини проти людяності, які були вчинені вищими посадовими особами. І тому, ну, вищі посадові особи, ну, в нашому випадку, вони теж в бігах знаходяться. Значить, а там є процедура. <coughs> Якщо прокурор Міжнародного кримінального суду доходить висновку, що у нього є досить доказів щодо причетності певних осіб до скоєння злочинів проти людяності, він запрошує цих осіб або добровільно з'явитись в Гаагу, або видає ордер на арешт такої особи, і тоді починає діяти механізм співпраці, який передбачений і статутом суду, і в якому задіяні всі держави, учасниці статуту Міжнародного суду. Ну, звичайно, може бути вдаватися до послуг Інтерполу там і інших і національних, так би мовити, механізмів, які можуть сприяти затриманню злочинців.
Угу. Але наскільки, чи були якісь такі випадки вже в історії, коли все ж таки затримували злочинців та через Інтерпол, не знаю, в таких напів, може, визнаних державах, як зараз Крим, та територія Криму і з Росії?
Да, були. Були випадки, да. І на національному, ну, скажімо, в свій час був затриманий генерал Піночет в Великобританії, але він був затриманий за ордером, який видав іспанський суддя. Дай Бог пам'яті, я його особисто знаю, от, з ним зустрічався.
Іспанський суддя.
Да. Там оригінальний такий суддя, він спеціалізувався на порушенні кримінальних справ проти осіб, які чинили злочини проти людяності. Справа в тому, що специфіка іспанського законодавства, іспанське кримінальне законодавство передбачає можливість іспанської Феміди порушувати кримінальні справи проти громадян будь-яких держав, які вчинили де-інде злочини проти людяності.
Зрозуміло. Дякую дуже вам. У нас був Володимир Василенко. І